Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні вівторок, сьогодні тридцяте серпня, і сьогодні ми після невеликої перерви поновлюємо вихід авторської програми Олексія Кучеренка про політику, не політику. Без політики. Про що ми будемо говорити сьогодні? Ну, все дуже просто. Нам Юрій Юрійович Вітренко і НАК «Нафтогаз», як завжди, задав е, головну тему. Купуйте теплі ковдри і багато купуйте теплих ковдр. Готуйтеся до того, що у вас буде мінус чотири градуси. Якщо є можливість, купуйте дизель-генератори і дизель, соляру там десь накопичуйте. Якщо ні, то буржуйки, дрова, тріску і все таке інше. Ось порада від голови нашої державної національної компанії, яка мала би за останні роки за наші з вами гроші видобувати дуже багато газу, щоб ми спокійно спали. От поговоримо на цю тему, на тему опалювального сезону, що ж дійсно нам очікувати. До зустрічі о двадцятій нуль нуль.